З серпня місяця фахівці піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення та працівники пункту охорони здоров'я Головного управління Де Ес Ен Ес в області проводили гуманітарне розмінування деокупованих населених пунктів на Київщині, а медичний персонал, в свою чергу, проводив медичний супровід саперів, а також надавав медичну допомогу місцевому населенню.
З двадцятого серпня по двадцяте жовтня виконували завдання за призначенням, а саме це медичний супровід піротехнічної групи робіт з гуманітарного розмінування на території Київської області. Супроводжували завжди піротехнічну групу, з ними на усі виклики, заявки, виїжджали в поля, в ліс, здійснювали супровід при інженерних роботах по розбору завалів, де піротехнічні групи знаходили вибухонебезпечні предмети, їх вилучали і далі відвозили на склад, в подальшому проводилось їх знищення. Також проводили навчання з медичної евакуації на полі, де міг статися нещасний випадок, відпрацьовували навички як піротехнічної групи, так і медичної нашої групи. Піротехнічні групи відпрацьовували навички свої з надання першої долікарської медичної допомоги на місці ураження. Також були транспортування з небезпечної зони до безпечної зони, де знаходився медичний розрахунок. Після того, коли піротехніки передавали постраждалого нам для медичного огляду і надання медичної допомоги, умовно ми проводили венний доступ, інфузійна терапія, стабілізовували стан пацієнта, після чого умовно ми його перевозили до медичного закладу.
В першу чергу реагували на повідомлення від місцевого населення щодо виявлення вибухонебезпечних предметів, а також проводили роботи щодо обстеження території та під'їзних шляхів до сільськогосподарських угідь. Під час виконання завдань за призначенням особовим складом дотримувались заходи безпеки, адже робота вимагала постійно бути максимально уважним.
Незважаючи на ризик для свого життя, фахівці служби порятунку гідно виконали свій службовий обов'язок, продемонстрували самовідданість обраній справі та професіоналізм.